Без шансів на свободу або довічне ув'язнення. Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ поставив крапку у гучному вбивстві бізнесмена. Ми свого часу розповідали вам про цей резонансний злочин. Убивство на замовлення сталося у дві тисячі дев'ятому році. Спочатку зловмисники холоднокровно розстріляли офіцерів спецпідрозділу «Титан», які охороняли бізнесмена, а потім довели свою чорну справу до кінця. Відправили на той світ власника меблевого торгового центру «Форум». Охоронці бізнесмена відстрілювалися та смертельно поранили одного із нападників. Нам вдалося дізнатися, що замовник убивства – родич дружини загиблого. Він хотів заволодіти акціями власника торгового центру. Погрожував йому та шантажував. Бізнесмен не поступався. Тоді нахабний родич найняв двох кілерів. Один із них загинув під час перестрілки із охоронцями бізнесмена. У прокуратурі Київської області кажуть, розкриття цього злочину та засудження фігурантів до довічного ув'язнення – унікальний випадок. Адже слідчим рідко вдається знайти і виконавців, і замовників. Минулого року Києво-Святошинський райсуд столиці призначив двом чоловікам вищу міру покарання. Їхні адвокати оскаржили це рішення в апеляційному суді Київської області. Проте він залишив вирок без змін. Захисники замовника не зупинилися. Вони оскаржили і це рішення у Вищому спеціалізованому суді України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Проте і тут судді були непохитними. Замовник та виконавець убивства проведуть все життя за ґратами.